Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою, але контрольованою Збройними силами України. Російсько-окупаційні війська не припиняють обстрілу позицій сил АТО. За минулу добу ворог сорок п'ять разів відкривав вогонь по опорних пунктах українських захисників. На Донецькому напрямку з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, танку та гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник гатив по опорних пунктах поруч Авдіївки. Вогнем мінометів калібру сто двадцять міліметрів, озброєння бойової машини піхоти, гранатометів та кулеметів великих калібрів противник накривав захисників Луганського, а з мінометів калібру вісімдесят два міліметри, гранатометів та великокаліберних кулеметів бив по оборонцях Верхньоторецького. Озброєння бойової машини піхоти, гранатомети та кулемети великих калібрів ворог застосовував по позиціях неподалік населеного пункту Піски, а гранатомети та кулемети великих калібрів по опорних пунктах поблизу шахти Бутівка, Майорська, Кам'янки та Зайцевого. Поблизу населених пунктів Зайцеве, Опитне та Піски діяли ворожі снайпери. На Приморському напрямку сто двадцятиміліметрові міномети, озброєння бойової машини піхоти та бронетранспортеру, стрілецьку зброю ворог застосовував по позиціях поруч Широкиного. З мінометів калібру вісімдесят два міліметри, гранатометів та великокаліберних кулеметів противник гатив по опорних пунктах поблизу Павлополя, а з озброєння бронетранспортерів, зенітних установок З У двадцять три два та стрілецької зброї бив по позиціях поруч Водяного. З мінометів калібру вісімдесят два міліметри, озброєння Б М П, гранатометів та кулеметів великих калібрів ворог вів вогонь по захисниках Красногорівки та Мар'їнки, а з вісімдесят двох міліметрових мінометів та стрілецької зброї по оборонцях Гнутового. Кулемети великих калібрів противник застосовував по позиціях поруч Чермалика. В районі Водяного активно діяли ворожі снайпери. На Луганському напрямку з мінометів калібру сто двадцять міліметрів, озброєння бойової машини піхоти, протитанкових ракетних комплексів та великокаліберних кулеметів підрозділи російсько-окупаційних військ гатили по позиціях поблизу Кримського. Вогнем мінометів калібру сто двадцять міліметрів, гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог накривав опорні пункти неподалік Новоолександрівки та Новозванівки. З протитанкових гранатометів противник вів вогонь по позиціях у районі Троїцького, а зі стрілецької зброї та автоматичних гранатометів по опорних пунктах в районі Станиці Луганської. Аби пригасити вогневу активність ворога, по позиціях захисників Авдіївки сили антитерористичної операції відкривали вогонь у відповідь з автоматичних гранатометів. За минулу добу п'ять військовослужбовців Збройних сил України отримали поранення.